Вінниччину засніжило. Яка ситуація на дорогах міста та області, розкажемо. Вінниця – друге місто, де презентували документальну стрічку «Щоденник Монастирського». У місті стартував Кубок України зі спортивної акробатики.
Рама зібрана, всі мотори, політний контролер. Там дрон збирається, тестується, прошивається програма на комп'ютері, і пілот потім тестує без ваги спочатку, а потім тестується він з вагою.
Цей дрон може бути і розвідником, і камікадзе. Такими на фронті оборонці доставляють подарунки окупантам, розповідає ветеран російсько-української війни В'ячеслав Стражець. Після поранення чоловік взявся майструвати безпілотники для армії типу «Джміль».
Я взагалі за фахом інженером, мені цікаво щось конструювати, своє створювати. І лежачи в лікарні, я розумів, що я вже в військо, вже, на жаль, я не піду, толку з мене вже ніякого не буде. Лежачи в лікарні, я ще замовив запчастини і зібрав перший дрон. Син навчився тим часом пілотувати. Ми його облітали успішно, як завжди. Порозбивали його пару разів, але то такі на своїх помилках всі вчаться.
До повномасштабного вторгнення РФ, розповідає, працював у Європі далекобійником. На передову пішов добровольцем 25 лютого. Торік у травні під час мінометного обстрілу біля Авдіївки втратив руку. Протез, яким нині користується, зробили у Харкові.
На даний момент мені зручно. Поначалу було важко, але зараз вже привик. Мені вдалося вижити. Таке трошки щастя, можна так сказати. Не ціліком достався додому, але хоч по частинкам. Лікарі мені спасали ліву руку, не функціонує повністю. Відсотків так 50 вона працює.
Щоб зробити один такий дрон, потрібно до 4 годин, каже В'ячеслав. У цьому допомагає дружина Тетяна.
Сюди, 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 сюди.
Чи ти вже передумав? Потримай ось тут, постав сюди оце, і ось так я навчилася.
Чоловік пояснює, що з чим з'єднувати вона робить. Каже, вдається поки не дуже важко, але впорається. Бо на фронті без дронів не побороти ворога. В'ячеслав ж безпілотника програмує.
Зараз такий час, що технології розвиваються дуже швидко. Якщо ти за нею не встигаєш, то ти програєш. І нам потрібно не тільки за нею встигати, нам потрібно дивитись наперед.
БПЛА В'ячеслава здатні нести вагу до 1,5 кілограма і рухаються зі швидкістю 100 км за годину. Серед переваг, каже, низька собівартість і простота у використанні.
Дрони вже зараз посідає таке місце в нашому житті.
Що вже просто неможливо бачити без нього майбутнього. Він виконує ту роботу, де людина просто де їй небезпечно. Дрон, грубо кажучи, бачить за 3-4 кілометри, він може при гарній погоді ефективніше виконати ту роботу, яку б людина зробила, набагато швидше.
Збирає і програмує дрони за волонтерські гроші і свої власні, каже. Один джміль обходиться у $300, якщо з камерою – 600. Нині на фронті є запити на серійне виробництво, бо там дрони – це очі і руки захисників, розповідає.
Дають свій зворотній зв'язок, я змінюю ті, що вони просять, конструкцію змінюю якісь там параметри, які потрібно.
Щоб заробляти на життя після поранення, В'ячеслав Стражець заснував власну справу, виготовляє агродрони для оприскування. На розвиток бізнесу виграв грант від Українського ветеранського фонду. Ті, що робить для побратимів, передає задарма. За півроку виготовив понад 20 джмелів. Запрошує навчитися цій справі й інших або ж допомогти донатами на комплектуючі.
Ти постав себе на місце тих хлопців, які стоять зараз в окопах, вони віддають трошки більше, ніж тут на місцях податки ми віддаємо своєю працею. Просто хоча б уявити ніч переночувати під морозом, більше нічого не треба.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Через снігопад міжнародні рейси прибували із затримкою. З незначним відхиленням від розкладу вранці приїздили і внутрішньообласні. Про це Суспільному розповіла начальниця центрального автовокзалу Алла Григоренко.
Зранку трошки були затримки, тому що приїжджали водії, казали, що не розчищена дорога. Зараз на даний час автобуси приїжджають своєчасно. Єдине, що міжнародні рейси, вони йдуть трошки з затримкою. Допустимо, Щецин, Херсон, Щецин, Одеса, Вроцлав, Одеса. Так само йдуть з Одеси, Одеса, Познань, Одеса, Варшава.
5:20 вирушив з Вінниці, з Вінницького вокзалу в сторону Тульчина на Тростянчик. Дорога була, ну, скажімо так, непогана, але ще була не посипана. Їхав обратно, дорога вже посипана, вся розчищають, не везде, але розчищають дорогу. О, то, ну, їхати можна.
Дорога добра, посипано, все розчищено. По містах там, ну, Калинівка там трошки таке, ну, але так загалом добре.
У Вінниці дороги розчищали 32 снігоприбиральні машини, задіяли понад 200 комунальників. Про це Суспільному розповів фахівець міського департаменту комунального господарства та благоустрою В'ячеслав Хілінський.
На даний час заготовлено протижеледних матеріалів у нас у Вінниці достатньо. Це 8 тисяч відсіву і 2 тисячі тонн з копійками Сотні.
10 часов розчистили, можна було їздити, а до 10 то важко було. Біля дому у нас красота. У нас під'їзди всі чистять, і трактор їздить, і дворники працюють.
Живемо район аграрного університету. Наша вулиця не розчищена. Що стосується тротуарів, тут в місті, ну, бачу, почищено і посипано.
Зранку йшов на роботу, то в принципі не дуже чисто.
Ну, ще дуже зарання, то ще яка може бути розчищена дорога? Ще все було в снігу. Ну, я йшла в 6 годин було ранку.
Замітати снігом Вінниччину почало напередодні ввечері. Сьогодні до кінця дня опади припинились. На вихідні синоптики прогнозують хмарну погоду без снігу.
З молитви розпочинають свою роботу учасниці волонтерської групи «Сітки на фронт». Людей різних за професією та віком об'єднала спільна справа, каже місцева жителька Галина Ковальчук.
Ми вплітаємо сюди свою душу, свої слова, свої пісні, свої молитви. Я думаю, що це допомагає теж нашим хлопцям, нашим захисникам.
Маскувальні сітки для оборонців місцеві волонтери плетуть в одній із кімнат селищної ради. Сюди перебралися на зиму, каже місцева жителька Лариса Нароган.
Спочатку ми в'язали сітки в приміщенні місцевого готелю. Нам надала приміщення вдова загиблого героя Володимира Палія. Потім ми перейшли в приміщення нашої церкви. І зараз ми знаходимося тут, в'яжемо практично кожен день уже на протязі більше року.
У кожної рідні нині воюють на фронті, каже Людмила Хабло. У жінки двоє синів в артилерії.
Вони на війні, вони закінчували військові вузи і працюють на перемогу.
У мене в родині, в сім'ї 10 чоловік воює. Одна із них племінниця, якій 36 років, медучилище закінчила, медсестра, і вона на нулю з перших днів війни. Відправляли на їхню адресу десь більше 8 сіток.
Маскувальні сітки для захисників плете і Марія Гаврилюк. Каже, сюди приходить щодня. Робить це у пам'ять про сина. Її Ігор, розповідає, загинув 2015-го під Дебальцевим.
Хочеться, щоб скоріше закінчилась війна, щоб Господь зберіг наших хлопців, хай ці сітки хоч трошечки їх оберігають.
Гроші на матеріали учасницям волонтерської групи «Сітки на фронт» збирають місцеві жителі. Донатять їм і двоє жителів Запоріжжя, розповідає Лариса Нароган. Про томашпільських волонтерок ті дізнались із соцмереж.
Це В'ячеслав і Валерій з Запоріжжя. От вони кілька рулонів матерії нам закупили. І ліки, смаколики, сигарети, які ми вкладаємо в сітки, вони оплачують.
Щодня, каже Лариса Нароган, замовлень більшає. Томашпільські маскувальні сітки їдуть на різні напрямки фронту.
Херсонський, Миколаївський, Харківський, Донецький. Ми не тільки своїм землякам в'яжемо сітки, а знаходили в інтернеті замовлення, от терміново потрібно сітки, 17-та танкова бригада з З Дніпра. І ми зв'язували з ними і також відправляли їм сітки.
Сьогодні на передову з Томашполя відправляють 7 маскувальних сіток. Військовим їх передають новою поштою, каже Лариса Нароган.
4 з них поїдуть в Куп'янський напрямок до нашого земляка, 2 на Запорізький напрямок, і ось вже 7 в нас буде сьогодні готова.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
У Вінниці відбувся показ документального фільму «Щоденник Монастирського». Стрічку тривалістю 58 хвилин презентували студентам, правоохоронцям та рятувальникам. У фільмі використали відеощоденник міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, який загинув в авіакатастрофі у січні 23-го. У відео його особисті записи від початку повномасштабного вторгнення росіян та спогади рідних і близьких, розповіла співпродюсерка фільму Леся Червінська.
Цей фільм про монастирського міністра, про його рішення, про його почуття, його сприйняття війни, сприйняття жорстокості, про його відчуття життя і смерті. Побудовано весь сюжет на його особистих таких відео щоденниках.
Вінниця друга після Києва, де щоденник Монастирського презентували у кінотеатрі. Окрім показу стрічки, у холі представили виставку робіт «Перерваний політ» фотографа Міністерства внутрішніх справ Миколи Анацького, який загинув разом із Монастирським, розповіла Леся Червінська. В експозиції понад 40 світлин із фіксацією російських злочинів. Нагадаємо, гелікоптер, на борту якого перебували міністр Монастирський та його заступники, розбився 18 січня у місті Бровари. Внаслідок авіатрощі вертоліт впав на дитячий садок. Тоді загинули 10 пасажирів гвинтокрила та 4 місцевих жителі, серед них одна дитина. Про це йдеться на сайті МВС. Як повідомили в ДБР, причиною катастрофи стало порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту.
У Вінниці стартував Кубок України зі спортивної акробатики. Першого дня учасники виконують балансову вправу. Жіноча пара з Білгорода-Дністровського Амалія Гарібян і Анастасія Гаврилуца готуються до виходу на змагальний килим. Разом, розповідають, вже 2 роки. На кубку демонструватимуть нову програму.
Друга вправа. Робимо накат в кісті, з кісті ноги і він, бо ми його тільки недавно почали робити і переживаємо.
Нам найголовніше, щоб подобалося тренеру та нам. Ну, хочеться на п'єдестал, але це не обов'язково.
Вінниччину на Кубку України представляє 33 спортсмени, каже головний суддя Юрій Голяк. Серед них жіночі, чоловічі та змішані пари. Також є чоловіча група з 4 юнаків. В першому потоці виступає змішана пара.
Іван Осокін та Анна Плахотнюк кажуть, виступом задоволені.
Та у нас все вдалося, ми наполегливо тренуємось. Є невеликі помилки, але ми їх з тренерами нашими обговоримо і виправимо в подальших змаганнях.
Оцінка 26,53. Оцінка, ну, більш-менш підійде, але хотілося б і краще.
За словами Юрія Голяка, участь у Кубку України з акробатики беруть 80 спортсменів із 8 областей та столиці. Вік спортсменів від 12 до 19 років. Кожен з атлетів показуватиме три програми – динамічну, балансову та комбіновану. Переможців оберуть за сумарною кількістю балів.
У нас є три критерії: це складність вправи, це техніка виконання вправи та артистизм. Всі три оцінки мають бути підібрані тренером відповідно до уровня спортсмена. То якщо всі три параметри співпадають і на високому рівні, ти можеш бути на подіумі.
Тренерка акробатів із Дніпропетровщини Тетяна Котова каже, цьогоріч до Вінниці привезли три пари. Одна з них виступатиме вперше серед дорослих спортсменів.
Ми змінили вправи, трошки ускладнили їх. Ми виступали во Львові на юнацьких змаганнях і перейшли в другу категорію, тому повинні трошечки були змінити свої вправи і ускладнити їх. Зараз ми виступали, трішечки був недостой, ну, але є над чим працювати цим дітям і в подальшому показувати найкращі результати.
За словами Юрія Голяка, змагання триватимуть 3 дні. Переможців оберуть у неділю. Загалом розіграють 39 комплектів медалей, 13 золотих, стільки ж срібних та бронзових. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.